Кіровоградські чорнобильці мітингували. На площі Героїв Майдану зібралися з півтора десятка ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Єдиних вимог не мали, кажуть, протестують із кількох причин. Передусім, просили обласних посадовців розширити перелік тих, кому нададуть грошову допомогу напередодні роковин Чорнобильської катастрофи. Скаржаться, Кіровоградська міськрада вирішила цьогоріч матеріально підтримати лише ліквідаторів, що працювали в Чорнобилі у вісімдесят шостому році, та інвалідів першої групи. Невдоволені і тим, що їх ініціативи щодо соцпідтримки чорнобильців не знаходять відгуку у влади. Ще одна причина протесту – список ліквідаторів, яких нагороджуватимуть, вважають, його треба розширити. До активістів вийшла заступниця очільника області Світлана Лобанова.
Щодо відзначення героїв ліквідації.
Що стосується це нагороди, це є подяки, грамоти е, обласні, в області е, райдержадміністрації подають пропозиції по тих людях і по громадських організаціях, які працюють на територіях. Тобто територіально подаються пропозиції щодо відзначення.
Кажуть, недоцільно. Недоцільно там в лікувальних закладах якісь кошти передбачати, недоцільно там сім'ї померлих учасників ліквідації якось там відслідковувати і надавати їм матеріальну допомогу.